Український віртуальний опір представляє. Окупант. Це слово насторожує нас і заставляє протидіяти проти окупації і цього окупанта. Наш український народ добре знає, що таке окупація і окупант. Так сталося, що наша країна була під окупацією сибірських тюркських народів, поляків, австрійців, і в кінцевому результаті весь український народ був окупований російсько-фінотюркським народом. Така доля окупації спіткала багато народів планети Земля – індіанців Америки, туземців Австралії і Нової Зеландії. Наслідки цієї окупації відомі всім. Це масовий геноцид, етноцид цих окупованих народів, знищення їхньої мови, культури, перетворення цих народів на англомовних, іспаномовних громадян. Сибірська Московська орда першою в світі задіяла методи окупаційної політики проти інших народів. Розбудовуючи свою фінотюркську державу Московію, вони нав'язали окупованим народам староболгарську мову, змішавши її з місцевими мовами. В сучасній державі Росії існує багато зниклих народів, і на карті Російської Федерації ми їх не знайдемо. І ніколи ми вже не почуємо їхню мову, а їхню культуру ми можемо побачити тільки в музеї. По данным ЮНЕСКО, в России помимо двадцати исчезнувших языков, еще двадцать два считаются находящимися в критическом состоянии, двадцать девять в серьезной опасности. Под угрозой исчезновения оказалось сорок девять языков, в том числе калмыцкий и удмуртский. Опасения ЮНЕСКО вызывает положение двадцати языков, в числе которых оказался белорусский, чеченский, якутский и тувинский. Російський народ, можливо, не розуміє, що він проживає в багатонаціональній країні, в якій проводиться політика знищення їх самих зсередини, і поетапно з них формують інтернаціональний народ, який називається російським народом. Пройдуть роки, і на карті Росії ми не побачимо вже республіки в складі Росії, а будуть краї чи області. Наприклад, буде Кабардино-Балкарський край, Чеченська область, Якутський край, а народи, які проживають в цьому краї чи області, будуть розмовляти староболгарською мовою, і культура цих народів згодом зникне, як і їхня мова.
Можливо, народи Росії мають інше виховання, і вони не цінують свою рідну культуру і мову. Вони легко покоряються вихованню кремлівських окупантів, і тому вони готові відмовитись від своїх прадідів, мордвин, марійців, якутів, і з легкістю відмовляються від своєї мови і визнають іноземну давньобалканську мову як рідну. Народи Росії, які втратили свою мову, вони втратили разом з мовою своє національне походження і культуру. Ці люди заявляють, що вони руські люди, та весь світ знає, що руський народ проживає і проживає від Дніпра до Карпат, і мають свою культуру і свою мову, яка називається сьогодні українською.
Як у Цареграді славних козаченьків вражі бусурмани вішали на гак. Глянувши востаннє на цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так: хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Як вороги кляті нас на кіл саджали, як живцем палили, у смолі пекли. Козаки у ката життя не благали, про долю країни думи їх були. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хто живе на світі і хто жити буде, хто шляхи козацькі буде ще топтать. Щоб буяла воля, щоб раділи люди, дай Бог їм востаннє ці слова сказать. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Хай ніколи не побачить сонця той, хто зрадить батьківщину. І як тайну першому вбивці на землі ніколи не було, нема і не буде прощення. Хай так не буде прощення і тим, хто заради лакомства проклятого вбив у серці своїм волелюбний дух народу нашого, зрадив мову, відцурався віри християнської.
Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, воріженьки на вічні віки.